Слава Ісусу Христу! Хай лине Богу вся слава, хай лине Богу хваління. Це дуже сильно, того що наш Бог, Він дуже сильний, і йому вся слава і хваління до вподоби. Ми віримо в це і читаємо це на сторінках Божого Слова. Е, якщо чесно, друзі, я молився, е, я молився, щоб, якщо Господь хоче, щоб я сьогодні говорив те, що зараз буду говорити. І для нас сьогодні, і для нас всіх, і для Господа служать ці діти, які ззаді мене є, і вже не тільки діти, і вже молодь деякі, і вони благословляють Боже ім'я. І знаєте, як це дуже добре? Я пам'ятаю себе, ну, я недалеко втік, мені тільки двадцять років, але все одно я пам'ятаю себе, коли ми тут на лавочках сиділи, і це хвилювання, ти розумієш, на тебе дуже багато людей дивляться. Трошки є, да? Трош, ну, трошки буває. Нічого, але, друзі, знаєте, ми всі стаємо дорослішими і розуміємо, що це все, що ми робили в дитинстві, ми робили для Господа. Можливо, не, не до кінця ми все розуміємо, не до кінця ми все знаємо, але Господь нас навчає. І про те, що Бог нас навчає, я сьогодні бажаю говорити. І я читаю місце Слова Божого, буквально декілька віршиків. Це буде Євангелія від Івана. Хто має Біблію, будь ласка, користуйтесь нею, хай вона не пилиться збоку. Євангелія від Івана, десятий розділ, з першого по одинадцятий віршик. Євангелія від Івана, десятий розділ, з першого по одинадцятий віршик. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по йменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться, і той війде і вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і по достаткам, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці.
Далі не буду читати, до цього місця. Друзі, знаєте, про що далі Христос говорить? Він говорить за наймана, за наймита, хто такий наймит, чого він утікає і так далі, і так далі. Ми розуміємо це. І тема моєї проповіді «Які двері відкрити?» Я собі поставив такі питання для себе і бажаю поділитися з вами те, що Бог показав мені. Знаєте, кожного дня ми робимо вибір в своєму житті. Ми вирішуємо якісь питання. Якісь для нас добрі, якісь недобрі. Ми вибираємо, що купити, що не купити. Ми вибираємо, чи піти, чи не піти. Сьогодні говорилося за мудрість, да, за розум. Ми вибираємо, чи бути мудрими, чи не бути, чи бути розумними, чи не бути, чи читати Боже Слово, чи не читати. І кожного дня ми щось вибираємо. І якщо перевести це на цю тему, про яку я буду говорити, то можна сказати, кожного дня ми відкриваємо якісь двері. Тобто вибір порівнюється до дверей, можна так сказати. Кожного дня ми відкриваємо якісь двері. І саме цікаво, коли ми щось вибираємо, припустимо, я сьогодні вибрав прийти в Дім Божий. Якщо чесно, я не знаю, яке слово Господь скаже. Ну, до того, як я прийшов, я не знав, яке Господь слово скаже. Да? І можна сказати, це двері, які я відкриваю і не знаю, що за ними. Але я вибираю їх. І коли ми вирішуємо щось зробити, то ми відкриваємо якісь певні двері в нашому житті. Я молюся дуже сильно, щоб це було зрозуміло для кожного. Тому, друзі, моліться, будь ласка, за кожного, хто виходить на це місце. Хай Бог благословить. І дивіться, етапи нашого життя. Від самого народження ми народжуємося і починаються перші двері. Ми відкриваємо, на, за нас відкривають двері. Ми ще немовля, припустимо. Я народився, я ще немовля. За мене вирішують батьки, за мене відповідають батьки. Вони відкривають мені певні двері, роблять за мене певний вибір, що мені їсти, що мені вдягатися, е, яку школу мене відпровадити і так далі, і так далі. Але приходить момент в нашому житті, коли ти розумієш, де добро, де зло, коли ти розумієш, хто такий Бог, і між всіх, весь вибір, який в тебе є в житті, між всіми дверима, коли ти стикаєшся, в тебе появляються ще одні двері, про які говорить Ісус Христос. Каже, я двері вівцям. І він розказує, тобто каже, я вхід і вихід для доброго. І от дивіться, наше життя, я собі так роздумував, наше життя – це як дуже величезний лабіринт. Дуже великий, ну просто таке порівняння, щоб ми могли розуміти. Дуже величезний лабіринт, де є тільки один вихід і один вхід.
Наш вхід, коли ми народжуємося в цей лабіринт величезне наше життя, як називається, це просто образно, щоб ми могли зрозуміти. І в цьому лабіринті купа дверей, куча просто. Весь, кожна, кожне дверцята – це наш вибір в нашому житті. Чи приходити нам до Бога, чи служити Йому, чи жити, як ми собі хочемо, чи думати нам про, прав, про правильні думки, чи взагалі і дуже-дуже багато варіантів. І в цьому лабіринті, коли ти заходиш, вернутися назад не можеш. Але попереду дуже багато дверей. І ці двері – це вибір твій. І серед тих всіх дверей, і це, до речі, лабіринт великий, комусь цей лабіринт треба пройти за сімдесят років, і тільки тоді зустрітися з Господом, комусь за п'ятдесят років, когось Бог відкликає вісімдесят, дев'яносто, сто, можливо, комусь тридцять, сорок. І для кожного цей лабіринт, він по-своєму важкий. Але серед цих всіх дверей, серед всього вибору, який є в нашому житті, Господь, Він дав ще одні двері. Він послав свого Сина, Він помер за нас на хресті, Він воскрес, і сьогодні ми маємо двері, в які можна війти, вийти і знайти пасовисько нове, знайти нову отару, знайти пастора, який ніколи нас не підведе. І от дивіться, ті двері, які ми відкриваємо, що ми боїмося, що ми не розуміємо, які ми вибір робимо, все це залежить від нас, Бог нам це довірив, вибирати. Вибирай, да? І дивіться, я знайшов три таких, е, три, одна інструкція, яка складається з трьох пунктів, скажімо так, згідно Біблії. Що про це каже Бог? Що Бог каже про наше життя, про наш вибір, про ці двері? Ми, ми пізніше трошки вернемося до цього, що я прочитав. Дивіться, перше, е, Ісус говорить, що в нас завжди буде вибір. Він каже такі слова. Е, коли через мене хто війде, спасеться. І той, хто війде і вийде, він знайде пасовисько. Тобто вибір від людини, від тебе, брат і сестра, залежить. Чи ти війдеш, війдеш через Ісуса Христа в вічне життя. Тобто це твій вибір. І тут говорять, завжди буде вибір. Припустимо, багато з нас, ну, можливо, майже всі, були в лікарні, да? Я пам'ятаю, я живу на Львівській області, і в нас стався такий цікавий момент, коли я ходив проходити комісію, ще в школі як вчився, і на кожному кабінеті писала там табличка педіатр, або психотерапевт, або е, кожен лікар, який за що відповідає, чи стоматолог. І сталася така ситуація, що якось трошки реконструювали ту лікарню, і таблички всі познімали, і поставили двері одинакові. І от ти йдеш по коридору, мені знову треба було в медогляд пройти, і то йдеш по коридору і не знаєш, куди зайти. Заходиш в ті двері там, де ти був, а там вже інший лікар сидить.
І в мене появилася думка, інколи буває, ми тако йдемо, і біля нас дуже багато дверей, вибір великий. Заходь куди хочеш, Господь тобі дозволяє робити вибір. Але серед того всього Господь говорить, це вже друге, Бог дає підказку. Бог дає підказку. Будуть завжди одні двері, з яких ти будеш чути тихий лагідний голос. Каже, Об'явлення три двадцять, він говорив до Лаодикійської церкви, каже, да? Каже, я стою і стукаю. Тобто, і хто почує? Уявляєте, хто почує мій голос? Не хто почує мій стук, а хто почує мій голос, каже, і відчинить, бо право відчинити, відкрити двері залежить від тебе. Хто відчинить, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Тобто, Ісус завжди дає підказку. От ми йдемо по цьому, я йду по цьому коридору, і там помінялося все, однакові двері стоять, я не знаю, куди заходити. І так само в нас в житті, в духовному житті, фізичному житті, ми так само робимо вибір і думаємо, що ж би нам правильно вибрати, які би нам зараз двері відкрити, як би поступити в цій ситуації, як, як би зробити, коли отака ситуація до мене прийшла, я не розумію як. І Ісус завжди дає підказку. Про це пише Біблія, каже, я двері, каже, я двері вівцям. Ми овечки Божі. Це нічого поганого немає в цих словах. Ми овечки Божі, слідуємо за нашим пастирем. І Ісус Христос дає підказку. Він, е, одні двері ми можемо почути в своєму житті, і вони будуть на будь-якому етапі від того часу, коли ми вже розуміємо, де добро і зло, і розуміємо, хто такий Бог. Від того етапу і до кінця нашого життя земного будуть одні двері, з яких завжди ти зможеш почути тихий лагідний голос для того, щоб відкрити. Для того, щоб відкрити. І коли ти відкриєш ці двері, це Ісус Христос. Коли ти вибереш Бога, поглянеш на Голгофу, як сьогодні згадувалося, і ми сьогодні згадуємо це, да? Відкриєш ці двері, Ісус буде з тобою, Він зайде, буде вечеряти з тобою, буде давати тобі підказки, буде далі показувати, що ти маєш робити. І третій пункт – це Ісус, Він дорога, правда і життя. Коли ти відкриваєш ці двері для Бога в своє серце, Бог з тобою. І далі в тебе залишається такий самий великий лабіринт твоїх дверей, тривалістю в ціле життя. Кожного дня ти робиш якийсь вибір, відкриваєш якісь двері, але з тобою вже є Бог, з тобою є Ісус Христос, з тобою є Дух Святий, який Він тобі дає. І Він тобі буде підказувати, які двері відкривати, який вибір робити, що говорити, куди ходити, що дивитися, і будь-будь-що. Але ти будеш знати одне. Коли ти дав місце, коли ти відкрив двері для Бога, ти дав місце в своєму серці для Нього, ти будеш знати, що куди б Ісус не сказав, куди б Дух Святий не сказав, куди б Бог не сказав, що би не робити, який би вибір не зробити, можливо, він буде наперекосяк ставати з твоєю волею. Але ти будеш знати, що тільки Ісус Христос, Він дорога, правда і життя, і Він знає, як провести. Він знає, як провести через цей життєвий лабіринт. І одного разу Він тобі покаже ці двері і скаже, а отут вже закінчення твого життя, ти вже виконав свою місію.
Ти можеш входити в ці двері, робити цей вибір і приходити в це місце, про яке нам пише Біблія. Друзі, цих, ця інструкція, яка складається всього-навсього з трьох пунктів. Які двері відкрити, залежать від кожної людини. Який вибір зробити, другими словами, чого я так назвав проповідь? Ісус Христос сказав, по правді я кажу вам, що я двері вівцям. Якщо ти хочеш прийти до Господа, якщо ти хочеш служити Богу не тільки трошки, не тільки сьогодні, не тільки в меншому віці, то приходь до Господа, відкривай ці двері для Бога, Він прийде, Він війде твоє серце, війде твоє життя, буде вечеряти з тобою. Він буде далі тобі показувати, який вибір робити. Якби мені хтось показав в той час, коли я зайшов в ту лікарню і там не було надписів, якби зі мною хтось збоку був і казав, а, я знаю, я знаю, той лікар, який тобі треба, він знаходиться в кінці по коридору, направо там буде одна дверка. А той лікар знаходиться отут, два метри наліво. А той отак. І Ісус Христос, Він є е, цим е, нашим помічником в таких ситуаціях, коли ми не знаємо, що робити, не знаємо, як поступити, чи то в життєвому, в подружньому житті, чи то, можливо, коли ти десь на навчанні, чи то, можливо, коли ти з дітьми, чи то, можливо, коли ти з батьками своїми, чи ти десь на роботі, ти не знаєш, як поступити. Кожного дня, кожного дня потрібно відкривати ці двері для Господа. Як ми встаємо зранку, ми молимося, Господи, я хочу знати Твою волю на сьогодні. Бог каже, ага, ти відкрив? Ти відкрив своє серце для мене, сьогодні я буду з тобою. Добре. Сьогодні приходить якийсь вибір в твоє життя, і Бог каже, тобі треба поступити отак. Тобі треба відкрити ці двері, а от сюди не заходь. Тут для тебе спокуса. Тут, тут, тут тобі не потрібно. Ви, ви, друзі, брати і сестри, не раз могли замічати в собі, що інколи ти, буває, щось робиш, да? І тобі приходить така думка. От, ну, цього краще не робити. От, от тут краще не, не треба. А цього краще не говорити. От, а тут, ну, краще не дивитися туди. А краще в ту компанію не йти. Краще от зробити так. Лежить телефон. От, і лежить телефон, пам'ятаю, в мене була ситуація. Лежить телефон і лежить Біблія. Ну, я ж знаю, що треба вибрати. Я знаю, що треба вибрати Біблію. В мене є годинка вільного часу. Вибираю телефон, і мені приходить думка. Вася, не треба. Краще постав, почитай Біблію. І інколи буває, нам Господь показує, нам Господь розказує, але тільки тоді, коли ми відкриваємо своє серце для Нього. Тому цих три поради. Перше, в нас завжди буде вибір. Завжди в цьому життєвому лабіринті, в цих е, ситуаціях в нас завжди буде вибір, бо Бог дає нам його. Друге, Ісус завжди дає підказку. Ісус завжди дає підказку в цьому життєвому лабіринті. І третє, якщо ти вибереш Бога, то ти будеш знати, що все, що Він тобі говорить, які Він поради тобі дає, це дорога, правда і життя, яка веде в небо.
Друзі, не забуваємо це. Який вибір робитимеш ти або я, брат і сестра? Це залежить тільки від тебе. Але треба нам пам'ятати, що на кожному етапі нашого життя, починаючи від того часу, коли ми розуміємо, де є добро і де зло, коли ми розуміємо, хто такий Бог, починаючи звідти і до кінця нашого земного життя, на кожному етапі, де б ми не були, Бог є з нами. І Він завжди нам розказує. Інколи в цьому лабіринті життєвому, коли будемо робити якийсь вибір, будуть зустрічатися інші люди. Будуть зустрічатися інші люди. Вони будуть показувати тобі правильну дорогу або неправильну. Але коли ти маєш підказку від самого Бога, коли з тобою Господь, Він іде і тобі каже, я тобі поможу пройти, поможу пройти за стільки часу, за стільки я тобі сказав, то ми можемо сміливо і впевнено йти. Сьогодні співали е, наші друзі про те, що Господь пастир, хто був уважний, він слухав. Да? І ми сьогодні говоримо. І ця мудрість, про яку сьогодні говорилося, ця мудрість, цей розум, про яку говорить нам Бог, про яку каже Ісус, і це дуже важливо, про яку сьогодні звіщає Дух Святий, нам потрібно цим користуватися. Бо якщо ми просто, от казала, казала одна людина, якщо ти просто знаєш, да? Браті, якщо я помиляюсь, виправте мене, будь ласка, якщо ти знаєш, це просто твій розум. А якщо те, що ти знаєш і використовуєш в своєму житті, це мудрість. Тому, да, якщо ми будемо використовувати те, що нам Господь дає, ми будемо використовувати це на практиці, ага, до мене Бог сьогодні стукає, щоб я робив правильний вибір сьогодні, завтра, післязавтра і так далі. Я відкрию йому двері, я сьогодні почну день не з того, з чого переважно починаю, я почну з читання Біблії, можливо, почну з того, що я піду вмиюся, почищу зуби, стану на коліна, помолюся. Я з цього почну, я відкрию сьогодні для Господа своє серце. І Бог мені буде завжди допомагати. Скаже, Вася, в тебе сьогодні буде декілька етапів. І в тих декількох етапах в тебе буде декілька дверей. Я тобі покажу, які вибрати. Я тобі покажу, як правильно зробити. Може, тобі воно не сподобається, але я тобі покажу. І коли ми будемо слухати Господа, не все буде гладко і не завжди. Але в Бога є дорога, Бог ніколи не обманює, Він правда, і в Бога є життя. Ми ніколи не помремо на шляху, якщо Господь цього не захоче. Тому, друзі, хай Бог благословить кожного з нас. Якщо ми будемо відкривати ті двері, які нам радить відкривати Ісус Христос, ми ніколи не пошкодуємо. Амінь.